Мне страшно. Голова гудит. Там мечутся слова и просятся уйти. Но рот мой на замке, а ключ к замку в мозгу. И как его достать? Ну помогите ж мне!
Що це? Циліндр. Яка столиця Франції? Ну що ж так бігом? Париж. Ти так бігом. Давай ще напиши.
Росія пиши. Давай попишемо. Давай. Давай, пиши. Росія.
Россия, Москва.
Румунія.
Румыния, Бухарест.
Іспанія.
Испания, Мадрид.
Великобританія.
Великобритания, Лондон.
Колумбия, Санта-Фе-де-Богота. Таиланд, Бангкок. Нигерия, Абуджа.
Путся.
Раніше так і було. Раніше він як сідав за книжку, він нікого не підпускав до себе. Він сидів, поглинутий в книжку. От до нього підійти не було просто не, ну, <laughs> не можна, тому що якщо ти підходиш, починаєш його, він тебе навіть не замічає. Він навіть якщо ти, наприклад, кажеш: "Юра, йди сюди", він не чує. Він не чує там, що я там книжкою стукну, що я там дверима. Він просто сидить в книжці, як в своєму світі, так і казалося раніше. Ну, після народження він розвивався нормально до року. Потім ми замічали, що він трошки не такий. От він менше говорить, він не звертає увагу на діток, він нас не слухає. Ми звертались до лікарів, лікарі говорили, він з двох місяців наблюдався у невропатолога, що це все нормально, це нормальна дитина. Але в три роки ми звернулися до психіатра. Психіатр нам поставив діагноз аутизм. Це було, звісно, дуже сильно неожиданно, але він не говорив до трьох років, він не ходив на горшок, він Ну, вів себе, не дивився в очі. Ми звертались до лікарів, всі ставили от, аутизм, практично всі.
Аутизм – це таке порушення, яке виникає на початку розвитку дитини, в тому його феномен. І при неправильному вихованні, при помилках, при нестворених умовах для адекватного виховання такої дитини, такої нозології, може виникати такі, така ознака, як зануреність. Це небажання спілкуватись, це відмова від спілкування, це категоричність і агресивність при спілкуванні. І дитина виглядає зовні так, занурена начебто в свої інтереси, в свій внутрішній світ. Це виникає багато питань у людей, які її оточують. Їм не подобається, що вона не хоче відповідати на їх емоції, на їх бажання, не хоче гратися, не хоче говорити. І виглядає такою зануреною і дуже страждаючою.
Мне почему-то очень надо омыть все окна и дороги. И это все не жертва. Нет, а просто помощь заблудившемуся миру.
Мене звати Вова Машина, мені двадцять один, нещодавно виповнився двадцять один рік. Я придумаю, щоб було більше і гілок метро. Гілок метро, більше автобусів і електричка. Зробити як, як за кордоном, як за кордоном, як в Токіо, в Нью-Йорку, в Мадриді. Ну, щоб, наприклад, відмов... в Києві відмовитись від трамваїв, тролейбусів. Ну, я, наприклад, вирішив, щоб в Києві було дві лінії паралельно, два яруса. Щоб було зручно людям, щоб на одній вулиці було людям зручніше спускатися на станцію метро. Отак зробити отак багато гілок метро.
А сколько должно быть веток в Киеве?
Має бути тринадцять. Мурмансько-Берковецька гілка, Олексіївсько-Дегтярівська гілка, Мурмансько-Бортницька гілка, Софіївська Заболотна гілка, Надніпрянсько-Ольжицька гілка.
Просто вони вибирають ті компоненти діяльності, які їм вдаються найкраще. За рахунок пам'яті, логічного мислення, певної, певної уяви, яка може не бути сформована у інших людей. І роблять цю діяльність якнайкраще. І ми знаємо представників і, і Ландау, і Нурієв, і Ейнштейн, і Білл Гейтс, які дійсно, від, не, не акцептуючи, не приймаючи діяльність інших людей, так, навіть не читаючи книжок деяких, вони створювали свій, свій напрям і здобули в тому дуже високої ефективності.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Петрівка.
Меня зовут э, Виталик, мне двадцать шесть лет. Э, ну, интересуюсь я шахматами. Мечта у меня такая, что как бы э, дойти до того места, где еще я не был. Улицу какую-то другую, еще другой путь, как по-другому можно поехать домой.
Ну, э, эти дети, они консерваторы, и они э, боятся изменений. Он как э, с удовольствием передвигается по городу, но больше я боюсь. Мы с мужем боимся его отпускать, так как, ну, волнуемся за его безопасность. Восприятие моего сына буквальное. Э, Я ему рассказывала, когда, обломай, э, когда э, в пробке стоит троллейбус, надо сидеть, пока все не уйдут. А только тогда выходить, это уже обломался. А так, если в пробке, можно посидеть, подождать, потом приехать. Мой сын мне звонит и по мобильной связи и говорит, меня выгоняет э, водитель, так как э, э, обломался троллейбус. Я говорю, а что ж ты не выходишь? А вот не все вышли, водитель еще не вышел. То есть буквально он понял мои наставления.
Дратує е, так звана гіперестезія, підвищена чутливість е, до сприймання, до сприймання яскравих предметів. Не, не люблять яскравого світла, гучних звуків. Якщо ви йдете в ситуацію, де буде галас незнайомий, не той ритм, де дитина звикла, не ті кольори, не ті запахи, і ви її не підготували превентивно, не обробили цю модель, в яку вона буде включена, то ситуація буде критична дійсно.
Неужто одиночество судьбой мне до конца? И в пепел превращусь я, не согрев сердца.
Ну, дружба — це там, якщо ти, наприклад, любиш спілкуватися, можна спілкуватися. Якщо не спілкуєшся, можеш не спілкуватися. От я люблю спілкуватися.
Друг — это ближний. Это Андрей, может быть, Вова.
Я, с- если я с тобой буду хорошо играть в шахматы, я тоже буду другом.
Тоже другом, якщо не будеш, а якщо научишся грати, якщо вмієш.
Коли ми спілкуємося з дорослими аутичними людьми і питаємо, а в який спосіб ви гралися? Відповідають, я в дитинстві не гралася. Чому? Тому що було нецікаво, тому що я вже знала, що те, що мені запропонують діти, буде нецікаво. Тому що відсутня оця емоційна база і потреба в спілкуванні в грі взяти для себе якісь емоційні посили, зарядитися емоціями. Такої потреби аутичної дитини немає. Власне, як і аутичної людини.
Він не с- ну, дуже, він не то, що спілкується з дітьми, він з дітьми старається наблюдати, як вони граються, як вони це все роблять, ігри проводяться. Ну сам не участвує в іграх. Він як спостерігач. Не контактує з ними, не спілкується з нами, спілкується тільки, ну, одними словами, там, вода, хліб.
Я так думаю, що якщо розвивати його всі здібності, які зараз в нього пробиваються, то десь воно приведе і до розвитку всього іншого, там, ну, скажімо, і цього ж спілкування його, і це соціуму, адаптації до соціальної такої.
И еще бы я посоветовала жить интересами ребенка, тогда будет результат. Все-таки э, э, с пониманием, что самому ребенку очень сложно, возле него сложно, а ему еще сложнее. И постараться понять, и, и постараться как бы э, помочь ему, помочь найти подход, ну вот выход к людям, да, вот своего этого мира аутического.
Але ми мусимо говорити ще і звертатися до всіх нас, зрозуміти таких людей, їх батьків, і сприймати їх як своїх власних дітей, які мають так само всі соціальні і людські права. І допомагати, більше посміхатися, протягнути руку, протягнути усмішку ту саму і бачити все прекрасне. І тоді ми побачимо і Ейнштейнів, і Ландау, і всіх інших людей, які не стали знаменитими, але дуже багато зробили для суспільства.
Счастье выпало нам вместе, по воле Божьей жизнь пройти. Теперь это дело чести, и нет ошибки, мы в пути.